Вітаємо всіх, друзі! Сьогодні багато новин і відразу почнемо з цих кадрів. Євпаторій. Ось такі кадри потрапили з телефону в інтернет. Просто подивіться, скільки там танків. Т-54. Цей факт підтверджує те, що Росія відчуває дефіцит у новому озброєнні, тому доводиться робити розконсервацію мотлоху. Але цього мотлуху дуже і дуже багато, і його відправляють по всьому фронту. Останнім часом армія РФ посилила постачання на запорізький напрямок. Друзі, продовжуємо інформувати вас про те, що відбувається на фронті і не тільки. Попросимо від вас вашої підтримки, лайк за вашим бажанням. Далі дуже неприємні і знов болючі кадри. РФ чергове розстріляли наших бійців, цього разу одразу 9. За попередньою інформацією, це трапилось 24 лютого. Розстріляними, ймовірно, є бійці 92-ї ОШБР. Вчора була надія, що хлопці з цієї позиції вижили та в полоні. Але ті кадри, які сьогодні були опубліковані, демонструють страту бійців сил оборони. Кацапи є виродками, вони будуть виродками і розуміють лише силу і лише коли з ними вчиняють так, як вчиняють вони. Стоїть дуже важка задача вмотивувати ворога перестати таким займатися, бо в полон може потрапити будь-хто. Виродки здійснили багато розстрілів за останній час, і це невелика частина, яка потрапила в публічний простір. На реакцію західного світу навіть не надіємося, а найкращий суд здійснюють бійці сил оборони, які знищують цих потвор. Ось що сказав, говорить снайпер. Скажу з приводу розстрілів. У РФ наказ всіх розстрілювати. Підтернами за вихід на визначені позиції РФ дають 15 днів відпустки. Якщо далі зайдуть, то 30. А якщо покажуть на відео страту нашого військового, що це було наживо, 500 рублів. Ми воюємо дійсно з потворами, маємо жорстко мстити, але не на камеру. Хто згоден з цими думками вслух, обов'язково поставте лайк. 4 українських нацгвардійця зупинили штурмову колону біля Роботиного. 19 лютого 4 бійця з батальйону Маорі «Спартан» прийняли нерівний бій проти 3-ї ОД ОВТ з піхотою на броні. Дана колона рухалася в Роботине на підкріплення до русаків, які засіли в селі. Кацапи у складі 3 БТР висунулися в бік західних околиць населеного пункту. Зав'язався бій. Перший БТР підірвався на міні ТМ-62, другий було підбито з РПГ, третій встиг висадити піхоту, яка зав'язала стрілецький бій з нашими оборонцями. Завдяки проявленій мужності, а також підтримки у вигляді міномету, скидів та арти, ворога вдалося зупинити та ліквідувати.
Бійці батальйону Маорі отримали численні поранення і зараз перебувають на лікуванні. Тому ці вопроси, що там по Роботине, якщо чесно, вже задовбали. Важко, дуже важко. Але, як каже один із бійців, який перебуває на даному напрямку, я би назвав їх мертвий десант. Вони рухаються двома коробочками, однією висаджують десант десь на перехресті, другою завалюють, якщо не підірвуться перед цим на міні, бо буває і таке. Потім вони, як щури, сидять по норам, ми їх шукаємо і добиваємо. Отак получається, мертвий десант. Ситуація в районі населеного пункту Ласточкине. Як би не старалося командування ОСУВ Таврія в своїх заявах перекручено заявляти про утримання села, воно втрачене. На кадрах можна побачити відхід наших бійців з населеного пункту. Його зайняли московити, вивісивши в селі свої ганчірки. Також про це зазначають і самі бійці, додаючи важливі деталі про хід подій і підготовку AFC. Тримати село було важко в надскладних умовах, адже оборони там вибудовано не було, а бійцям довелося з боїв в Авдіївці відкочуватися і закріплятися в самому процесі бойових дій. І ці слова підтверджують слова Бутусова, який сказав, що за Авдіївкою оборони немає. Московити весь цей час продовжують тиск великою кількістю піхоти на техніки, що стримувати доволі важко. І ця тактика продовжується по всьому фронту. Ми вчергове получили, відійшли до підготовлених позицій, а потім почуємо ще і ще, бо в сусідніх селах ситуація абсолютно однакова, а стримувати ворога доводиться силами українських військових, на чиї плечі падає весь тягар. Мало просто говорити про цінність життя бійців, це необхідно реалізовувати, бо це все, що у нас є. А ось побачимо ми чи не побачимо, хто буде за це відповідати, покаже лише час. Яка у вас думка з цього приводу? Напишіть, будь ласка, в коментарях. Друзі, Зеленський виступив на прес-конференції за підсумками форума «Україна». Хотілося би коротенько розглянути важливі тези. І так скажемо, на ці тези задати теж свої запитання. У Путіна є плани до 2030 року. Ми хочемо закінчити з ним раніше. Ми працюємо над постачанням далекобійної зброї. Я налаштований позитивно у зв'язку з нещодавньою відповіддю наших партнерів щодо цієї зброї. Не все йде за планом, не все залежить від нас. Головне, що цей план є. Деталі сказати не можу. Чим менше людей знають плани української армії, то швидше буде перемога і несподіваний результат для росіян. Тут ми згодні. Але потім Зеленський каже, що наші плани щодо контрнаступу восени минулого року були на столі Кремля до того, як почався контрнаступ.
Володимир Зеленський. І в мене виникає питання, навіщо тоді наших хлопців відправили у цю м'ясорубку? Потім Зеленський сказав, що зброю нам не доставили і 4 бригади не брали участь у контрнаступу. І знову питання, навіщо тоді ми його починали? І чому за весь цей час ми так і не почули ім'я зрадника, який виложив плани контрнаступу в кабінети Кремля? Що ви думаєте з цього приводу, друзі? Мабуть, у вас є відповідь, напишіть її в коментарях. Також президент сказав, що 31 тисяча українських військових загинули у цій війні. Скільки поранених, невідомо. Росіян же загинуло 180 тисяч. Тут я не зрозумів, чого в Генштабі пишуть 300 тисяч, а Зеленський сказав лише про 180. І я думаю, у кожного є багато запитань, а у когось є й відповіді. Тому не залишайтеся осторонь та пишіть все у коментарях. Свої думки треба озвучувати вголос.
Все брехня, по-перше. Все це абсолютно маячня. Кожна людина – це великі втрати для нас. І це дуже великі втрати для нас. 31 тисяча українців загинуло, військових загинуло в цій війні. Ні 300 тисяч, ні 150 тисяч, що там бреше Путін за своїм брехливим колом. Але тим не менш, кожна ця втрата – це великі втрати для нас. Росіяни загинуло їх 180 тисяч. Головне мати план. І цей план є. Я не зможу вам сказати деталі цього плану. Я поясню вам. Якщо чесно, між нами говорячи, чим менше людей знає плани української армії, тим швидше буде перемога і неочікуваний результат для росіян. І скажу вам відверто, наші контрнаступальні дії восени минулого року були на столі Кремля до того, як почались контрнаступальні дії. Крапка.